Мені надійшла інформація від нашої оперативної чергової служби про те, що відділ прикордонної служби Порубний піднятий за ступенем бойової готовності. Одразу в це не повірив. Дружині сказав, все добре, мене викликають на роботу, без всяких тривог, без всього зібрався і виїхав на відділ прикордонної служби. Адреналін зашкалював, коли їхав, вже обдумував, що робити, як, як правильно людям що доводити, бо всіх сім'ї, всі сім'ї позалишали і вибули на підрозділ. В четвертій ранку ми вже були, шикували персонал, перевіряли його наявність, озброювали, екіпіровували для виконання всіх завдань.
Мене розбудили, якщо не помиляюся, десь початок шостої, і сказали, що почалася війна, і я довгий час думав, що це якийсь прикол. Дружина в мене якраз була з двадцять третього на двадцять четверте в Києві, вона їхала в потягу, і оце перший дзвінок її був. Це було не, не, нерозуміння в більшості і невіра в те, що, що, що воно відбувається. Аж поки я не, не подивився по, по телебаченню і не почув, що відбувається по всій країні, що мене сам більше вразило, то це коли я мав іти до дітей і їм це сказати. Ну і ми у цей же день ми, ми, ми сіли на сімейну нараду, обговорили. Я зібрався, просто поїхав в міську раду, тому що ми дзвонилися з керівниками всіх, всіх структур і, і, і зібралися в, тут в міській раді на нараду таку оперативну.
двадцять четвертого я прокинулася, мене розбудив мій чоловік. Він дав мені ще дві години поспати від вторгнення. Він сказав, сталося те, на що ми чекали, що будемо робити. Я випила каву, в мене вже була готова кава, зібралася і приїхала сюди. Ми домовлялися з волонтерською своєю командою, ми з усіма домовлялися, що якщо так станеться, що не буде зв'язку, там, наприклад, ще чогось, якщо виключиться світло, ми ж не знали, наскільки, да, воно там буде в перші дні, що відбуватися. Ми всі, ми, ми навіть визначили адреси, де ми зустрічаємося, в разі чого. Ми підготовували, купували потрошечки ліки, які потрібні там першої необхідності. Ми навіть написали і приготували план евакуації. У нас є цей документ. Саме головне було не дати згоріти людям в перший місяць, там півтора місяця, тому що працювали як шалені.
Це було більше не, невідомо, що, ну, ну, що робити. Ми очікували якихось вказівок. Своїй команді я вірив. Люди, яких ми, ми зібрали в команду, ми були з ними не один рік, і ми були схожими поглядами, і, ну, я був впевнений в цьому. Ну і, звичайно, це, цей потік біженців був неймовірно великий, і ми Ми цілими днями займалися лише тим, де поселити, куди їх відвезти, як нагодувати, як відправити далі. Ну, це було неймовірно. Ну, мені до сьогоднішнього дня, от, отак от я запам'ятав, коли я їхав на кордон, це тисячі людей, які виїжджають з України, коли ти бачиш, що виїжджають з бабусями, з дідусями, з дітками, і з тими клунками, з тваринами. Я навіть не розумів, коли вони вернуться. І це і страх у людей, що вони просто приїхали, в чому вони були.
Указ президента про обмеження прав виїзду в воєнний стан категорії вісімнадцять шістдесят чоловіків призовного віку. Тому якби вже ми діяли згідно законодавства, було прийнято рішення про посилення прикордонного контролю, де було додатково визначені інспектори, які здійснили оформлення, було визначено додаткові смуги руху, щоб зробити мінімізацію накопичення осіб, які слідували на вихід або на виїзд з України. Формувалися групи людей, там по тридцять чоловік ми запускали. Так як наше керівництво прийняло рішення про збільшення прикордонних нарядів для оформлення наших осіб, так само суміжна сторона збільшила кількість своїх військовослужбовців, які здійснювали оформлення. І в рамках взаємодії ніяких затримок не було. Ну, наприклад, якщо ми оформляли до війни дві тисячі вісімсот шістдесят чоловік, то в порядку вже двадцять восьмого нуль другого, ну, наприклад, вже було п'ять тисяч шістсот чоловік. Вже початку березня місяця ми вже оформляли десять тисяч двісті чоловік.
Повний безлад при, в перші дні прийому евакуйованих людей, який, ну, був по, по всій країні, звісно, не тільки у нас в місті. Я не запам'ятала, хто приїхав вперше цього разу, тому що вони приїхали всі разом. Якщо постійно співчувати, ти можеш просто не витримати, твоє серце розірветься від цього співчуття. Тому ти не боїшся, ти перестаєш боятися, перестаєш співчувати, перестаєш плакати. Ти просто живеш тим, що потрібно зробити роботу. Саме головне – це команда. Тому що ніколи нічого не тримається на голові. Насправді, все тримається, все залежить від людей. Кожен знає, що він робить, і кожен знає, кого він може підмінити в разі чого. Таке диво, да? Виявили ще в чотирнадцятому році. Той, то, той, хто переживає, якщо він робить щось і допомагає, він переживає значно менше.
Просто були всі виснажені, і це було якесь таке, як провалля якесь, не знаю. Ну, ми всі жили в якійсь у невідомості і в страху, що буде завтра.
Ми військовослужбовці, і час на те, щоб там нам спати, то нам краще допомогти людям. Те, що ти будеш спати і не допоможеш людині перетнути кордон, воно ну, для тебе нічим не буде таким ось пріоритетом.
Ми спали всі ночі, ми не, не давали один одному можливості виснажитися, тому що ми вже розуміли прекрасно, що це не день-два, це марафон.
Певно, що не буде жодного українця, який не, не, не змінився. Ми, ми стали іншими. Те, що приїхало людей багато з, і, і, і з території іншої, воно, ну, і, ну, я вважаю, що місто всього виграло. Вони привели, привезли нам свої, ну, звичаї, тра, тра, традиції і перемішали, ну, трошки цей менталітет буковинський, який вже був усталений не, не одним роком. Я думаю, що це, що це тільки збагатило і нашу культуру, і ментально, то, то, то ми, ми теж змінимося.
Я завжди кажу, що хто приїхав, от я, я скажу, в деокуповане місто, от в деокуповане, не розбомблене, але вистоявши, а в деокуповане місто, той ніколи не повернеться такою ж самою людиною, як туди попав. Тому що те, що ти там бачиш, оцей ем, якийсь в повітрі, ну я емпат, тому що я скажу так, як я відчуваю, запах смерті, страху, гарів і все одно віри в перемогу. Тобто, коли ти там відчуваєш, от ти приїжджаєш в деокуповане місто, ти бачиш, ти чуєш історії цих всіх людей, ти розумієш, що вони втратили близьких, ну, дуже багато втратили. Ти все одно там більше відчуваєш ту, ну, ту перемогу, ніж тут.
Мені кажеться, що кожна людина стала більш відповідальнішою, почала десь цінити життя своє, близьких, рідних і товаришів, які з нас зараз захищають. Багато людей повертається до своїх сімей, до своїх близьких. Вони, <laughs> як бачать нас, це просто бачать знак Україна, то вони там всі слава, слава Україні, ми з вами, там, дуже налаштовані за те, що ну, ми переможемо, і нам дуже це приємно бачити, що наші громадяни вже повертаються на територію України.
Кажуть, що миру можна досягнути там якимись перемовинами. Та ні. Та він буде лізти і лізти, він буде все одно відрізати і відрізати нашу країну шматками. Наш мир – це є тільки перемога.
У мене взагалі вважається, ніби це якийсь сон. Я, я до сьогоднішнього дня не розумію, що це відбувається в моїй країні. Тобто ми коли читали там книжки історичні, дивилися фільми і ніколи не, не, не думали, що, ну, що, що, що таке можливо в нашій державі. Що можливо війна взагалі там в, в двадцять першому столітті. Ну, та, так воно склалося, що ми жили поруч із з, з дикунами, які просто вирішили, що вони хочуть змусити нас жити це, як вони цього хочуть.